25 грудня, Майдан Незалежності. Активісти національного спротиву звітують, боротьба за євровибір триває. Та й з самого ранку мітингувальники дізнаються вкрай прикру новину. Журналіста і активіста Тетяну Чорновіл жорстоко побито. Вмить реагують.
Я, почувши цю інформацію по телевізору, вийшов сюди, і я так думаю, що ще більше киян повинні сьогодні вийти і виразити ще більшу недовіру до влади. Бо ми вже так розумні розуміємо, що це не без їх участі оце трапилось.
Ситуація жахлива, тому що побили дівчину, по-перше, і сьогодні вночі порізали також хлопця з Харкова. Йти до Захарченка, ну і що? Це люди, які сміються в очі всім. Вони вбивають і сміються.
Ми вимагаємо негайного, чесного, справедливого слідства, зокрема по відношенню до жахливого, жорстокого замаху на вбивство журналіста і активіста Тетяни Чорновіл. Тим більше, що ви знаєте, що усі дані відеорегістратора є, причому копії тих даних є сьогодні в опозиції, тому їм не вдасться фактично змахлювати і сфальшувати ці дані. Видно, який це був автомобіль Porsche Cayenne, видні номера цього автомобіля, видно обличчя тих зухвальців.
Захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко зачитує лист лідера опозиції до мітингувальників і представників ЗМІ. У ньому Тимошенко дає вкрай жорстку оцінку подіям.
Сьогодні вночі ледве не вбили, жорстоко, по-фашистськи поневічили, утопили у власній крові Танюшу Чорновіл, найсміливішого, найвідчайдушнішого, професійного, а головне чесного та безкомпромісного українського журналіста. Вона в останній час стала одним із авторитетних голосів гідності нашого Майдану.
У світлі останніх подій Юлія Тимошенко закликала ЗМІ скоригувати сітку мовлення і моніторити ситуацію з побиттям Тетяни Чорновіл та інших активістів, організувати ходу із Майдану до Межигір'я з мирною вимогою призначення позачергових президентських виборів, а присутнім на Майдані сформувати новий склад ЦВК і, головне, перехідний уряд, який Верховна Рада негайно мусить затвердити і допустити до роботи. Наголошує, дострокові парламентські вибори не на часі. Крім іншого, майданівці обурені появою інформації, що буцімто правоохоронці отримують скарги від громадян, яким перешкоджають рухатися центром міста, або проти них, мовляв, навіть застосовують силу. Козак із Хмельницького Леонід Круць, що чергує на одному із пропускних пунктів, спростовує інформацію.
При моїй, як кажуть, чергуванні такого не було. Ми стараються з людьми поводитися толерантно, вічливо, щось в них навчитися. І самими, кажуть, виховуватися, їх виховувати. Хай побачать, що українці – це є Європа, це вільні люди. Так як були козаки, ми стараємося, щоб ми були красиві, щоб з нас брали приклад.
Його слова підтримує колишній афганець Павло Мандзюр, що зі Львову.
Ми ведемо себе дуже толерантно, і нам заборонили піднімати руки. Ми ні на кого ще не підняли, от афганці ще ні на кого не підняли руки. Ні на кого.
Та попри все, мітингувальники сповнені оптимізмом. Кажуть, спільними зусиллями досягнуть перемоги.
Я, як оставалась віддана Євромайдану, так і остаюсь. І, наверное, всегда останусь, потому що жизнь надо менять.
25 грудня, Київ, Майдан Незалежності.